Саме в цьому контексті Бог проголосив Мойсея людиною з унікальною історією життя. Народжений серед євреїв і вихований при дворі фараона, Мойсей був у кожному світі. Він буде лідером, обраним для звільнення народу Ізраїлю, навіть якщо він спочатку вважав себе неспроможним і невпевненим у собі. Як і багато хто з нас, Мойсей сумнівався у своїх здібностях, але Бог не вибирає здібних, Він надає сили обраним. Знаками і чудесами Бог виявив свою силу в Єгипті. Заяви, які прийшли до єгипетського народу, були не просто покаранням, але нагадуванням про те, що Господь суверенний над усім. Мойсей, слухняний божественному порядку, неодноразово виступав проти фараона, вимагаючи звільнення людей. Зачерствіле серце фараона призвело до кульмінації цих вироків смерті первістка. Саме в той момент ізраїльський народ святкував Великдень, церемонію, яка назавжди позначила історію першого єврейського народу, а згодом мала велике значення для християнства. Це звільнення показує нам, що яким би нестерпним не здавався тиск, Бог завжди має план викуплення.